Діти, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я руда, низького зросту, хитра я, довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестричка, а зовуть мене Лисичка. Сьогодні, малята, ця чудова лисичка-сестричка запрошує нас до себе у гості. У лисички у дворі живуть зайчики, курочки, качечки, всі у мирі і злагоді. Лисичка ніяк не може їх порахувати. Давайте їй допоможемо. Спочатку порахуємо качечок, що пливуть рядочком по річці. Скільки їх? Правильно, 5. А тепер порахуємо зайчиків, що сидять круг пеньочка. Скільки зайчиків, малята? Також 5. А ось курочок порахувати буде дуже складно, каже лисичка, бо вони розбіглися по усьому подвір'ї. Скільки всього курочок, малята? Також 5. А ще наша лисичка хоче вивчити цифри. У неї є картинки. Вам слід порахувати предмети на картинках і позначити відповідною цифрою. Давайте себе перевіримо. Скільки жучків? 3. Скільки метеликів? 4. А скільки бджілок? 5. А скільки квіточок? 1. А грибочків 2. А ось, малята, іще одне завдання, яке просить нас виконати лисичка. Що знаходиться посередині картинки? Так, ялинка. А що у правому верхньому куті? Правильно, малята, хмаринка. А у лівому верхньому що знаходиться? Так, сонечко. А хто над ялинкою? Пташка. А що під ялинкою? Грибочок. А хто праворуч від ялинки, малята? Зайчик. А ліворуч від ялинки що? Квіточка. Лисичка дякує за допомогу. На все добре, малята!